Цей тиждень для президента США був явно не найкращим. Крім триваючого скандалу з файлами Епштейна, Трамп встиг ще й посваритися з популярним у США коміком Стівеном Колбером, який вказав республіканцю напрямок з трьох літер просто в прямому етері свого шоу.
On Friday, Donald Trump posted,
У п'ятницю Дональд Трамп написав: "Мені дуже подобається, що Колбера закриють. Його талант був навіть меншим, ніж його рейтинги".
How dare you, sir?
Як ви смієте, сер?
Would an untalented man be able to compose the following satirical witticism?
Невже людина без таланту зможе скласти такий сатиричний дотеп?
Go
Ідіть до біса!
Добре, що в них немає якоїсь нацкомісії з телебачення чи радіомовлення, бо вже зараз би, вочевидь, довелось відповідати. Але таким чином, насправді, роздратований комік відреагував на те, що Трамп покепкував з закриття його програми The Late Show. Подейкують, що її закрили, власне, через один з жартів Колбера, в якому той фактично звинуватив чинного президента США у корупції. Телеканал, на якому виходила програма CBS, це про цей канал йдеться, заявив, що вони вимушені закрити шоу з фінансових причин. Втім, цьому поясненню повірили далеко не всі.